Виставку робіт майстрів народного мистецтва відкрили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Експозицію під назвою «Різдвяний вернісаж» складають різнопланові роботи двадцяти авторів Закарпатського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Це живопис та твори декоративно-ужиткового мистецтва.
Тобто це спільна така загальна спілчанська виставка. На ній представлено біля ста вісімдесяти вісьми робіт. Вишивка, представлена бісероплетіння, представлена кераміка, гончарство, представлене різьблення дерево, розпис на дереві представлений, представлена лялька, ткацтво представлене, виготовлення дідухів. Ну, під кінець року така різдвяна, щоб трошки покращити настрій, додати святковості, різдвяного якогось духу.
Заслужений майстер народного мистецтва України Петро Худанич представив свіжу роботу «Коляда». Це різьба по дереву. Художник зауважує, що нині на Закарпатті різьбярством займається не так багато майстрів, оскільки це трудомістка робота. Проте радує тематичне різножанрове наповнення виставки, що є продовженням традицій народного мистецтва.
Ці роботи дійсно представляють Україну, як, скажімо, там наші там видатні митці українські, там Примаченко і так далі. Таким чином, ця виставка є дуже цікава і продовження цих народних традицій є вкрай необхідне. Тому що якщо це втратиться, втратиться обличчя Закарпаття при всій повазі до нашої закарпатської школи живопису. Вона має свої завдання, професійне мистецтво і так далі. Ця виставка тим відрізняється, що ми маємо цю широту, багатство народної творчості.
Окрім відомих майстрів народного мистецтва, свої роботи представили і нові члени спілки. Виставку доповнюють вишивані сорочки Катерини Тадлер з Мукачева, яка за професією є бухгалтером. Проте вишивка є невід'ємною частиною її життя, більше ніж хобі.
Саме сорочки, тому що я хочу, щоб їх носили, щоб їх бачили люди. А якщо вишити картину або рушник, його не особливо де одягнеш, його не особливо де понесеш. Сорочку можна виносити у люди і показати, похвалитися. Тут більше п'ятнадцяти робіт моїх. Вишиваю класичним хрестиком, хрестиком також рококо і напівхрестиком.
Поряд із класичними сорочками Катерина створює і сучасні.
Тому в даній вишивці ми поєднали такий сучасний, на мою думку, стиль. Це про архітектуру, це про те, як в архітектурі і будівництві загалом наша країна буде розбудовуватися і відбудовуватися. І тому про як про те, що в архітектурі і в будівництві потрібно думати наперед, потрібно про, мати багато ходів наперед і знати, що ти хочеш далі створити. Тому шахи як символ думання наперед, продумовування. І безпосередньо будівля як символ відновлення будівництва.
Закарпатський обласний осередок Національної спілки майстрів народного мистецтва України створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мета спілки – збереження, підтримка та розвиток народних мистецьких традицій на Закарпатті.
Якраз робота спілки на даний час є дуже актуальною, тому що це пам'ять свого коріння, своєї автентичності, свого, своєї сім'ї, свого роду, своєї нації і свого народу. Тому воно дуже-дуже важливе, якраз, власне, в ці часи, де нас, як кажуть, нашу автентичність хочуть знищити, а ми не даємо, бо ми пам'ятаємо, хто ми такі є.
Доповнили експозицію показом середньовічних костюмів та суконь, пошиттям яких займається мукачівка Людмила Гергель. Триватиме виставка «Зимовий вернісаж» до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.